В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 9 липня відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Члени виконавчого комітету заслухали та обговорили 9 питань порядку денного, серед них про схвалення проєкту рішення Рокитнянської селищної ради про погодження концепції індустріального парку «Рокитне Екопарк».
Ми займаємося виробництвом електроенергії. І ми на сьогоднішній день станція, яка була зупинена у 2020 році, ми її запустили. У нас працюють два ферментатори, ми даємо на сьогоднішній день порядка 2 МВт енергії в годину. В майбутньому створюємо Рокитний екопарк для того, що у нас у планах, ми зараз займаємося проєктуванням вийти на біометан. Ми на сьогоднішній день проєктуємо ці роботи, замовили дуже багато обладнання. Це основний напрям, яким буде займатися наш екопарк. В майбутньому логістика, в майбутньому переробна промисловість, в майбутньому інвестиції підуть, будемо робити добрива із свого дигестата, який з відходів органічних. Ми ним вже давно на території Теофіпольщини, Хмельниччини займаємося. Наш комплекс такий самий, як в Рокитному, випускає там 26 МВт енергії, даємо в годину в українську енергосистему. Ну і будемо розвивати тут своє виробництво.
Погоджено проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у серпні 2025 року. Календарний план засідань виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради на друге півріччя 2025 року. Затверджено відповідні протоколи засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги жителям громади та засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги військовослужбовцям, які брали, беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам загиблих військовослужбовців. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення.
10 липня під головуванням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова відбулася 73-я сесія Рокитнянської селищної ради восьмого скликання. На початку пленарного засідання депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять про героїчний подвиг українських захисників, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту територіальної цілісності України внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Депутати розглянули блок питань з управління комунальною власністю Рокитнянської селищної ради, зокрема про створення комісії з приймання передачі державного майна у комунальну власність Рокитнянської селищної територіальної громади. Затверджено зміни до програми соціального супроводу сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах на 2025-2028 роки, та внесли зміни до рішення про створення Центру соціальних служб Рокитнянської селищної ради, виклавши у новій редакції.
У нас сьогодні в громаді буде впроваджуватися така, скажімо, послуга. Це створиться при Центрі соціальних служб служба раннього втручання. Дана служба передбачає командну роботу спеціалістів, це логопед, психолог, дефектолог, фахівець із реабілітації, які будуть працювати з дітьми, які мають певні вади, які мають певні відхилення, які мають просто звичайні якісь порушення і потребують допомоги спеціалістів. Даний центр сьогодні створюється за підтримки благодійної організації «Надії Дім», які будуть фінансувати проведення ремонтних робіт, оснащення обладнанням певним, придбання техніки, навчання спеціалістів і часткова оплата заробітної плати команди. Тому на ваш розгляд сьогодні виноситься питання про внесення змін в положення про Центр соціальних служб, в якому вказується, що саме при центрі буде створена дана служба. А також відповідно до штатної чисельності вносяться зміни, виводяться із штату дві посади фахівця із соціальної роботи, вводяться чотири асистента дитини. Це ті асистенти, які надають послугу супроводу під час інклюзивного навчання при наших навчальних закладах для дітей з особливими освітніми потребами. Одна посада психолога, одна посада логопеда і одна посада фахівця із реабілітації. І додаток штатну чисельність викласти в новій редакції.
Також внесено зміни до програми щодо утримання Рокитнянського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка» на 2025-2027 роки. Розглянувши ці та інші питання порядку денного, а серед них значну частину, понад 30 земельних питань, депутати прийняли відповідні рішення, з якими можна ознайомитися на сайті Рокитнянської селищної ради. 11 липня під головуванням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова відбулося чергове засідання комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Розглянуто ряд надзвичайно важливих питань у цей спекотний період липня. Зокрема, про стан пожежних гідрантів та протипожежного водопостачання на території громади, про місця масового відпочинку населення на водних об'єктах та розроблення програми рятування на воді у 2025 році, про попередження виникнення пожеж та посилення інформаційно-роз'яснювальної роботи, забезпечення охорони врожаю зернових культур та грубих кормів від пожеж, про стан готовності захисних споруд цивільного захисту, про ситуацію на гідроспоруді річки Рокита в центрі селища Рокитне. Члени комісії вирішили першочергово привести у відповідний робочий технічний стан пожежні гідранти по вулицях селища. Заборонено купання на водних об'єктах у невстановлених місцях на території громади. Передбачено проведення рейдів місцями масового відпочинку громадян на водних об'єктах, відновлення у непристосованих для купання місцях, а біля окремих водойм встановлення знаків про заборону купання. Також визначено ряд завдань з ліквідації недоліків захисних споруд цивільного захисту. Щодо ситуації, котра склалася на гідроспоруді річки Рокита у центрі селища, то членам комісії було рекомендовано визнати гідроспоруду ставка Верхній аварійною та ліквідувати аварійну ситуацію, провести обстеження русла річки Рокита вище ставка і відвести прибережні захисні смуги річки Рокита у межах селища.
5 тисяч гривень за новою програмою «Пакунок школяра» для першачків нарахують автоматично після того, як дитину зарахують до школи. Про це повідомило Міністерство соціальної політики. Допомога нараховуватиметься автоматично. Після того, як дитину зарахують до школи, батьки отримують сповіщення у застосунку «Дія», підтверджують там заявку. Згодом кошти надійдуть на спеціальну віртуальну картку, йдеться у повідомленні. Звернутися за допомогою можна буде і до сервісних центрів Пенсійного фонду, вказавши рахунок у банку для перерахування коштів. Мінсоцполітики повідомляє, що виплата буде надаватися одному з батьків першачка на банківську картку зі спеціальним режимом використання. Витратити гроші можна буде лише на товари, прив'язані до спеціальних кодів, тих, за якими продавці ведуть свою діяльність. Це канцелярське приладдя, книжки, дитячий одяг та взуття для тих, хто йде до першого класу в офлайн форматі. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватися через Дію. Денис Шмигаль наголосив, що виплата у 5 тисяч гривень не вплине на призначення житлових субсидій чи інших соціальних допомог. Державний комітет телебачення і радіомовлення України проводить прийом заявок для участі в конкурсі на здобуття премії Кабінету міністрів України імені Максима Рильського на 2025 рік. Премія присуджується щороку письменникам і поетам у двох номінаціях. За переклад українською мовою творів видатних зарубіжних авторів. За переклад творів українських класиків та сучасних авторів мовами народів світу. На здобуття премії висуваються нові оригінальні твори, опубліковані у завершеному вигляді протягом останніх 3 років, але не пізніше, ніж за півроку до їх висунення на здобуття премії. Заявка на участь у конкурсі подається до Держкомтелерадіо до 1 листопада 2025 року.
Додаткову інформацію розміщено на веб-сайті Держкомтелерадіо, адреса якого розміщена на вашому екрані. Діяльність, рубрика премії. Премія Кабінету міністрів України імені Максима Рильського. Новини про премію імені Максима Рильського. За повідомленням Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, у зв'язку з підвищенням температури повітря вводяться тимчасові обмеження руху для великовагового транспорту вагою понад 24 тони і навантаженням на вісь понад 7 тонн. Для збереження дорожнього покриття вантажівкам заборонено рухатися при температурних показниках повітря більше ніж плюс 28 градусів за Цельсієм. Обмеження не стосуються транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних, швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиці, а також перевезення, пов'язані із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. І на завершення передачі. 12 липня вважається верхівкою літа. Наші пращури помітили, якщо ясно на день, рік буде хорошим, а якщо дощ, 40 днів ще буде негода. Найчастіше цей день сухий, спекотний, світлий. Нинішнього 12 липня очікується сонячна активність з К-індексом 2,7, зелений рівень, що відповідає слабким магнітним бурям. Важливо зазначити, що прогнози магнітних бурь можуть змінюватися, оскільки дослідники сонячної активності оновлюють свої дані кожні 3 години, тому рекомендуємо регулярно слідкувати за змінами. Усім спокійних і вдалих вихідних. Наближаємо спільну перемогу.